Друзі, гордість – це ворог, дуже підступний. І сьогодні ми можемо бути сто раз праві. Але не означає, що якщо я прав, то я маю зверху дивитися на інших, які не праві. Є багато моментів в життю, на що ми маємо сьогодні з вами звертати увагу. Сьогодні багатьом людям не подобається, як вчить справжнє Євангеліє, як до порядку приводить справжнє Євангеліє, як обмежує сьогодні нас від цього світу, від гріха, від беззаконня. Багатьом це не подобається. Хтось шукає якусь мніму свободу. І часто ми дивимося, що ця свобода нерозумна свобода, яка, знаєте, межує з миром цим, з мирською свободою, приводить людей до гріхопадіння, до великих бід і до великих проблем. Бог сьогодні хоче церкву свою, друзі, бачити по-іншому. Він хоче, друзі, в кожного християнина, нас з вами, має бути портрет християнина. І ми маємо знати, як виглядає цей портрет, на кого ми маємо схожі бути. Сьогодні малюють люди портрети свого християнства, хто яку хоче. Чи це по слову? Ми маємо сьогодні бути схожі на Ісуса. Брати і сестри, схожі на Ісуса. Він не був бунтарем. Він не був, знаєте, людиною, який розносив різні чвари, знаєте, шуми, крики. Ні. Там, де шуми, крики, чвари, він туди приходив, заспокоював. Там, де плач, він приходив, витирав сльози. Там, де горе, він приходив, забирав горе. Він був миротворець. Там, де його не приймали, там, де, знаєте, плювали, ругались на нього, він мовчки звідти уходив. І учнів вчив так, каже, не потрібно зводити вогонь, не потрібно, він завжди був тим, ким він був. І ви пам'ятаєте ту історію, коли Ісус Христос був запрошений Симоном, і він прийшов до Симона, і той, знаєте, там влаштував вечерю. І хто ще прийшов туди незваний, скажіть, на, туди на ту вечерю? Хто війшов в той дім до Симона? Хто? Жінка. Блудницею називалась, так чи ні? Що вона зробила? Чи мала право вона туди заходити і це робити? Друзі, чи мала право? Не мала права туди заходити. Но від того, що там був Син Божий, Ісус Христос, то Він, знаєте, то Він захистився за неї там і дав їй право там бути, бо Він там був.
І коли Симон, господар того дому, подумав про неї, якби знав би Ісус, що це за жінка, що блудниця біля нього, що вона собі дозволяє, чому він дозволяє, щоб вона йому ноги цілувала. Воно б зі сторони, знаєте, можливо, це якось виглядало дуже, дуже, знаєте, дивно. Ну, вона не просто цілувала. Було, була певна кількість людей в тому домі, і туди різні люди прийшли, і прийшли з різною ціллю. Тільки ця одна жінка прийшла з ціллю, з ціллю отримати покаяння, отримати прощення в Ісуса Христа. Ісус Христос каже: Симоне, ти про що думаєш? Ти мені ноги не омив, коли я зайшов до тебе. А спочатку Він сказав, ти поцілунка не дав, ти мене навіть не поцілував, ти ноги мені не омив, чи навіть не запропонував. Но ця жінка, як прийшла з самого початку, вона, вона каже, ноги мої омиває сльозами і витирає своїми косми і цілує їх. Ти мені сюди поцілунку не дав, а вона ноги мої цілує. Друзі, про що це говориться? Коли ми приходимо з вами до Господа, то ми маємо приходити з вами, як та жінка. Прийти, знаєте, з повним покаянням, знаєте, з повним повиновінням, усвідомленням, я прийшла до Господа, я прийшов до Господа. Симон в гордості своїй лежав, навіщо ці були речі? Я не знаю далі, далі долю цього Симона, але я знаю долю цієї жінки. Вона була прощена, спасена. Вона була прощена, спасена. І Ісус Христос, скільки, Ісус Христос сказав, скільки буде проповідуватися Євангелія на землі, то завжди будуть проповідувати про неї, про той вчинок, який вона зробила. Так чи ні? Так. Звідки у вас ворожнеча і чвари? Чи не звідси, від пристрастей ваших, що воюють у членах ваших? Бажаєте і не маєте, убиваєте і заздрите, і не можете досягнути. Сперечаєтесь і ворогуєте, але не маєте, тому що не просите. Просите і не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб промарнувати у своїх задоволеннях. Перелюбники і перелюбниці, хіба не знаєте, що любов до світу є ворожнеча проти Бога? Отже, якщо хто захотів бути люблячим цей світ, той стає тим, хто ненавидить Бога. Чи ви думаєте, що даремно говорить Писання? До ревнощів прагне дух, який оселився в нас.
Брати і сестри, в тобі і в мені живе Господь Духом Святим. І ми часто про це забуваємо. Члени, які знаходяться сьогодні в тобі і в мені, вони завжди, друзі, будуть влаштовувати війну. Бунт. В церкві, на жаль, також так буває. Не всі задоволені, немає ідеальної церкви і нема, знаєте, щоб всі були задоволені тою чи іншою церквою. Все не так. Ну я помітив різницю. Для кого все не так? Той, хто любить Бога, той, хто перебуває в Слові, той, хто перебуває в молитві, той, хто перебуває в послусі, той перебуває, значить, і в смирінні. І їх все влаштовує, і всіх люблять. Комусь не подобається проповідь, комусь не подобається спів, комусь не подобається іще щось. Комусь не подобається той брат, та сестра. І ці люди постійно, постійно бунтують. Чи не гордість це? Що це? Друзі, ми маємо досліджувати себе. Ми маємо досліджувати своє серце. Ми маємо досліджувати, де я, куди я дивлюся. Чи нема в мене, чи, знаєте, я не дав волю похотям в тілі своєму? Чи я не заздрю комусь? Що відбувається сьогодні зі мною? Цей стан чи не зруйнує він моє життя як християнина? Брати і сестри, є окрема тема обольщення. Це дух обольщення, коли приходить в християнство, нібито за праве діло, нібито, нібито добро хочеш. Ну не вник, не побачив, не дослідив Слово Боже, воно не по слову, ну по-людськи нібито воно добре, і що? І людина приймає це. Хтось так сказав, це нормально. Людина попадає під дух обольщення. Дух обольщення, він руйнує розум. І людина думає, що вона права. І переконати дуже важко. І сьогодні в церквях все більше і більше з'являються частіше такі люди. Чому? Не перебувають в слові, не шукають Бога і не смиряються перед Богом. Чи ви думаєте, що даремно говорить Писання? До ревнощів прагне Дух, який оселився в нас. Але тим більшу дає благодать. Але тим більшу дає благодать, тому сказано, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.
Отже, покоріться Богові, противостояньте дияволу і втече від вас. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистіть руки грішні і освятіть серця двоєдушні. Апостол Яков каже, журіться, плачте, ридайте, сміх ваш нехай обернеться у плач і радість у печаль. Упокоріться перед Господом, і Він піднесе вас. Ви знаєте, коли такий дивний стан у людей, коли людям просто хочеться від цього сміятися, ведуть себе, поводять незрозуміло як. Ми маємо цього дивного стану трошки остерігатися. А може і так нормально остерігатися. Ви знаєте, дуже багато речей, які Біблія обозначає. Знаєте, є гріх сміхотворства. Читали таке в Біблії чи ні? Є це гріх. Є люди, які просто, вони із нічого, вони просто творять сміх, сміх і все перетворюють в сміх. Це залежність. Цього потрібно також боятися. Багато є речей, на що ми не звертаємо увагу, а ми маємо сьогодні звертати увагу. Дорога церква, брати, сестри, ми не маємо сьогодні, знаєте, займатися цією асиміляцією з людьми цього світу. Церква Божа, вона має відділена сьогодні бути від того світу. Ми не маємо дозволяти нічого світському сьогодні входити в церкву. Церква, вона має бути чиста, свята і непорочна, друзі. І сьогодні ми не маємо жаліти людей, які сьогодні тотально знаходяться в гріху і не хочуть, знаєте, розставатися з цим гріхом. Це закваска, яка вона породжує біду, проблему в церкві. І ми маємо сьогодні ізбавлятися, Бог каже. Бог каже, навіть блудників, прелюбодіїв, каже, виведіть їх за стан. А іноді, знаєте, навіть передавали їх, передавали їх анафемі, якщо не хочуть каятися. Сатані предавали. Розумієте, є такі речі, що ми маємо зрозуміти, щоб за одного, за двох не постраждало десять. Якщо людина не хоче каятися, то краще виводить їх за стан. Так, так вчить Слово Боже. Друзі, любов, вона має бути правильно розумна. Християнство, воно має бути здорове, правильне і розумне. І ми сьогодні не маємо дозволяти гріху і беззаконню бути в тобі. Я в собі, ми маємо аналізувати. Ні в кому із нас ми не маємо від того, що я дружу з братом, що я буду покривати його гріхи, які я знаю. Ні.
Я не маю права, Слово Боже каже, якщо знаєш согрішаючого брата і знаєш, не зупиняєш його в тому, то що ти стаєш співучасником? Та ні, я ж там з ним не займаюсь. Ти знаєш, ти не зупиняєш, ти співучасник. Так говорить Слово Боже. Ми маємо сьогодні, сьогодні стояти на сторожі. Боже, не дозволю. Дружина, що знає про чоловіка, борися з ним. Якщо він, знаєте, не може перемогти, скажи, піду до пастиря, піду підніму це питання, я буду боротися за твою душу. Чи навпаки, коли чоловік знає щось про дружину, біжить до пастиря. І якщо не можете впоратись, справитись самі, біжіть, тому що затягується в десяток років і потім, знаєте, зворотній процес іде, неможливо нічого зробити вже. Ми маємо розуміти, маємо знати це все. Боже, допоможи. Нічого не маємо дозволяти ні в розумі, ні в серці. Бережіть свої серця. Бережіть, бо з нього все виходить. Бережіть свої серця. Перше післання Петра, третій розділ з восьмого вірша. Нарешті, будьте всі однодумні, співчутливі, братолюбні, м'якосердні, дружелюбні. Чи не приємні ці слова? Друзі, ми можемо собі так от уявити таку церкву. Ми однодумні. От представте, ми однаково всі думаємо. Ми всі співчутливі. Ми братолюбні, м'якосердні, дружелюбні. Як ви думаєте, чи ця церква, якщо вона буде така, чи вона може бути обреченою на успіх, на благословіння? Може. Брати і сестри, я хочу сьогодні з вами молитися і просити Боже, благослови церкву благодать, щоб вона була чиста, свята, щоб усі ми з вами були очищені від всякої примісі, щоб Бог очищав сьогодні свою церкву, щоб очищав нас. Не відплачуйте злом за зло, або образою за образу, а навпаки, благословляйте, знаючи, що до цього ви були покликані, щоб успадкувати благословення. Бо хто любить життя і хоче бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла і уста свої від лукавої мови. Ухиляйтеся від зла і роби добро, шукай миру і прагни до нього.
Я хочу про ці речі помолитися. Боже, виліплюй із церкви Благодать, виліплюй все саме добре, саме якісне, саме хороше, щоб ми були однодушні, в любові, в мирі, щоб ми були м'якосердечні, друзі. Щоб ми сьогодні не злі були люди, щоб ми не поспішали сьогодні на зло відповідати зло, щоб ми були тими людьми, які користуються Словом Божим, вченням, які залишили для нас апостоли, Дух Святий подбав, щоб до двадцять першого століття, до тисячі дві тисячі двадцять четвертого року, друзі, до нас з вами, щоб дошло це Слово. Щоб ми сьогодні навчалися з вами від здорового слова, від здорової науки. Сьогодні дуже багато всякого вчення, дуже багато всякої неправди. Боже, збережи нас від усякої неправди. Збережи і благослови. Молимось. Великий всемогутній наш Бог, ми звертаємось до Тебе в цій молитві, Господь. Ми схиляємося перед Твоїм лицем. Ми схиляємося у ніг престола благодаті, Господь. Ти достоїн честі, слави і хвали, великий всемогутній Бог. Я прошу, прости мене, прости моїх братів і сестер. Прости всякий гріх, всяку образу, Боже, що не так було сказано чи зроблено, прости, Боже, наші думки. Від всякої скверни, від всякої нечистоти, Боже, очисти нас. Ми церква Твоя, діти Твої, сини й доньки. І ми хочемо, і ми бажаємо, Боже, ми просимо, ми хочемо бути чистими, святими, непорочними. Ми хочемо мати добрий портрет християнина, схожий на Ісуса, на Сина Твого. Чисті, святі, однодумні, мирні, миролюбні, Боже, єдинодушні, алілуя, смиренні, праведні, чисті, святі, слухняні, Господи, не ропотники, а терпеливими синами і доньками, сповненими Духа Святого, сповненими правди Твоєї сили і благодаті, Боже, допоможи усім нам, допоможи, Господи, щоб ми не угождали сьогодні людям, щоб ми не угождали сьогодні плоті, но щоб ми угождали сьогодні Богові, щоб ми мали сьогодні страх Божий, щоб ми сповнені були Духа Святого Боже, сили Твоєї правди і істини Твоєї. О, великий всемогутній Бог, провадь церкву Твою, провадь усіх нас, Боже, проведи, благослови і наповни, Господь, Твоєю силою, Твоїм миром.
Твоя благодать хай діє, Боже. Хай благодать Твоя ще в більшій силі зливається на нас, Боже. Очищай церкву благодать, освящай від всякої примісі, Боже, від зла, гріха і беззаконня, від гордості, Боже. Очищай нас, Боже. Дай усім прощення. Просимо за всіх братів і сестер, Боже. Просимо сьогодні. Ті, хто накручують себе, Боже. Ті, хто шукають, Господи, на що б чи на кого побідитись, Боже. Ті, хто шукає, Господь, сьогодні скалку в очі, Господь, брата чи сестри, а в своєму очі, окі не помічає бревна. Господи, ми просимо, помилуй. Помилуй сьогодні усіх нас. Я не хочу, Господи, сьогодні оправдуватися, шукати щось собі добре. Но я хочу, щоб Ти, Господь, Ти, Господь, який оціняє, який бачить все правильно, щоб Ти, Господь, показав мені на те, що Тобі не подобається. Те, що мені не такове, те, що, Господь, мішає мені бути ідеальним. Я хочу досягати, Господь, щоб бути ідеальним в Ісусі Христі. Я хочу бути сповненим Духом Святим. Я хочу, щоб церква Твоя, мої брати і сестри, щоб всі були сповнені Духа Святого, сили і слави Твоєї. Гордість це не наша. Дай нам смиріння, дай нам любов, дай нам мир, Господь, алілуя, щоб ми були миротворцями, люблячими, благословляючими наших ворогів. Щоб ми сьогодні захищали істину, Боже, щоб ми стояли на сторожі за істину. Церква Твоя, вона має захищати істину, правду Твою. Допоможи нам в цьому. Просимо Тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.